Противник силами до мотопіхотної роти здійснює наступ з метою оволодіти рубежем. Задача взводу – не допустити прориву противника та знищити всі вогневі засоби та живу силу противника. До машин!
Це новий Б Т Р три Д А, оснащений новим бойовим модулем. В принципі, класна нова техніка, німецькі двигуни, коробка автомат. Пушка тридцять міліметрів, ну, дозволяє ефективно працювати як проти сил піхоти, так і проти бронетехніки. Ось, обладнаний класними камерами, тобто, ну, наблюдаємо панораму, тобто є панорамна камера, яка дозволяє робити огляд на всі триста шістдесят градусів, і камера з дальноміром. Ну, ми вже просто якби дивимося зараз на цю техніку так, якби, ну, як на полі бою, тобто, ну, які є доліки, які недоліки, що було б, якби, ну, що б ми поміняли зі своєї точки зору. Трошки незручний, бо вложили максимум в нього, якби, озброєння в маленьку башню і трошки важко перезаряджатись.
Особовий склад стикнувся з таким озброєнням цієї машини в перш, перший раз, так як раніше ми воювали на, на БТРах вісімдесятих. Після кожної стрільби результати покращуються, так як особовий склад більш оволодіває бойовим, своєю бойовою машиною. На рахунок того, що як вони себе зарекомендували, говорити ще рано, тому що вони зараз проходять ще випробування. Але беручи озброєння, да, модуль, сама пушка, вона непогана, але потребує певних доопрацювань. Особливо хлопці стикаються з такими проблемами, як заряджання. Це сама велика проблема. А на рахунок точності та вогневої могутності самого озброєння, то є дуже великі кроки вперед, що буде в подальшому допомагати для наших виконання подальших завдань.
В польових, в екстремальних умовах, на по бездоріжжю випробуємо. Ну, поки що більше нічого сказати не можемо, тільки почали випробувати. Потім ми будемо давати свої зауваження, які у нас виникли по даній техніці, і завод вже буде там виправляти свої помилки.